Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті п'ятдесят три. Укажіть два числа, кожне з яких більше за три сьомих, але менше від чотири сьомих. Добре, давайте спочатку виконаємо перше. Нам треба записати подвійну нерівність і сказати, що х більше за три сьомих, але менше від чотирьох сьомих. І пригадуємо, із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більше, а менше той дріб, чисельник якого менше. Але, подивіться, знаменники та у нас однакові, а що з чисельниками? В чисельнику у нас три і чотири. А яке ми можемо поставити число натуральне між числом три і чотири? Та ніякого. Тому треба збільшити і чисельник, і знаменник дробу на якесь число. Я захотіла збільшити на десять. І що ми маємо? тридцять семидесятих, так? Х більше за тридцять семидесятих, але х менше від сорока семидесятих. І тепер між цими числами я можу ставити числа тридцять одна семидесятих, тридцять два семидесятих, тридцять три семидесятих, тридцять чотири семидесятих і аж до тридцяти дев'яти семидесятих. Нам кажуть, укажіть два числа. Ну, пишемо відповідь і указуємо будь-яких два числа. Наприклад, давайте вкажемо тридцять одна семидесята та візьмемо ще число тридцять три семидесятих. Добре, наступне. Треба знайти два числа, які більше за одна п'ята, але менше від одна четверта. Для того, щоб порівняти ці дроби, щоб зрозуміти, які це числа, треба звести ці дві дроби до спільного знаменника. Майбутній спільний знаменник буде двадцять, тому перший дріб я помножу на чотири, і чисельник, і знаменник, а другий дріб на п'ять, і чисельник, і знаменник. Дивіться, що ми маємо. Тепер у нас х більше за чотири двадцятих, але менше від п'яти двадцятих. Знаменники однакові. Але в чисельники, дивіться, там чотири, а там п'ять. І я не можу зараз сказати, яке число стоїть між цим, цими двома числами. Тому мені треба ще помножити і чисельник, і знаменник, але вже на довільне число, яке вам подобається. От мені подобається число п'ять.
Я помножу зараз і чисельник, і знаменник кожного дробу на п'ять. Маємо х більше за двадцять сотих, але х менше від двадцяти п'яти сотих. І тепер я можу між цими двома числами поставити двадцять одна сота, двадцять дві сотих, двадцять три сотих, двадцять чотири сотих, так? Але мені треба виписати два числа. Я виписую двадцять одна сота та ще давайте двадцять три сотих. Все. Друге виконали. Наступне третє. Записати два числа, які більше за одна сьома, але менше від одна шоста. Також будемо зводити до спільного знаменника. шість і сім, майбутній спільний знаменник сорок два. Доповняльний множник до першого дробу шість, а до другого сім. Отже, маємо. Тепер наш х більше за шість сорок других, але менше від семи сорок других. Нам, в принципі, зрозуміло, так, яке це число х. Але ми не можемо його представити у вигляді дробу із знаменником сорок два, тому що у нас в чисельнику шість і сім. Для того, щоб замість х можна було підставити якесь число, треба звести ці дроби до іншого знаменника. Тому я помножу і чисельник, і знаменник на п'ять. Чому саме на п'ять? Ну, просто множте на будь-яке число. Я захотіла на п'ять. Тепер у мене х більше за тридцять двісті десятих, але менше від тридцяти п'яти двісті десятих. І тут вже я можу підставляти числа замість х і тридцять одна двісті десята, і тридцять два триста десятих, і тридцять три триста десятих, і тридцять чотири двісті десятих. Сказали указати два числа. Ну, я запишу два будь-яких. тридцять одна двісті десята та тридцять дві двісті десятих. Все, і третє ми виконали. І наостанок давайте четверте. Указати два числа, кожне з яких більше за дев'яносто вісім дев'яносто дев'ятих, але менше одиниці. Починаємо з того, що нам треба представити одиницю у вигляді дробу із знаменником дев'яносто дев'ять. Маємо х більше за дев'яносто вісім дев'яносто дев'ятих, Але менше від дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ятих. Так вже більш зрозуміло стає. Далі. Знаменники однакові, а в чисельники у нас, дивіться, дев'яносто вісім і дев'яносто дев'ять. Зараз ми не можемо замість х підставити число із знаменником дев'яносто дев'ять, бо чисельники у нас, дивіться, дев'яносто вісім і дев'яносто дев'ять. Тому мені треба помножити і чисельник, і знаменник на будь-яке число. Я захотіла помножити на десять. Ну, мені так подобається так, таке число. Ви можете помножити на будь-яке. І тепер мій х стоїть між числами дев'ятсот вісімдесят дев'ятсот дев'яностих і дев'ятсот дев'яносто дев'ятсот дев'яностих. Знаменники однакові. Чисельники, дивіться, дев'ятсот вісімдесят і дев'ятсот дев'яносто. Які числа я можу підставити замість х, щоб була правильною нерівність? Можна дев'ятсот вісімдесят один дев'ятсот дев'яностих, дев'ятсот вісімдесят два дев'ятсот дев'яностих і так далі. І до дев'ятсот вісімдесят дев'ять дев'ятсот дев'яностих. Я обрала два числа. Будь-яких можна обрати. Я обрала дев'ятсот вісімдесят три дев'ятсот дев'яностих та дев'ятсот вісімдесят шість дев'ятсот дев'яностих. А ви обираєте на ваш смак. Головне зрозуміти суть цього завдання.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!